Британський трон може перейти до спадкоємців раніше запланованого. Королівський двір охопила страшна недуга, а принц Гаррі остаточно припинив спілкування із батьком. Чутки навколо подій в Букінгемському палаці вкотре не дають спокою, поки певні члени родини збираються стати новими монархами, інші зневажають престол та віддаляються від королівських справ. Про усі подробиці розповідаю без зволікань. Ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Принц Вільям та Кейт Міддлтон і справді можуть стати королем і королевою раніше, ніж очікувалося, через стан здоров'я короля Великої Британії Чарльза III, який бореться з онкологією. Попри оптимізм монарха, Вільям змушений брати на себе дедалі більше обов'язків. У палаці відзначають, що подружжя почало готуватися до своїх майбутніх ролей раніше, ніж планувалося, і зараз переживають затишшя перед бурею. Особливу увагу приділяють здоров'ю Кейт, але про це розповім трохи згодом. Наразі варто зазначити, що роль Вільяма як майбутнього короля стала очевидною 7 грудня 2024-го, коли він представляв свого батька на світовій арені. Принц взяв участь у відкритті собору Паризької Богоматері та провів зустріч із новообраним президентом США Дональдом Трампом. Тепер більш детально про стан здоров'я членів королівської родини. На початку лютого 2024-го Букінгемський палац повідомив, що у 75-річного короля Великої Британії Чарльза III діагностували рак. Тоді король відкрито заявив про діагноз та запевнив, що швидко впорається з хворобою. Метою такої щирості стало бажання підтримати людей з онкологічними захворюваннями. В той же час суспільство активно почало обговорювати тему можливої смерті монарха. 18 березня 2024 року в мережі з'явилася новина про нібито смерть короля, а вже 19 березня його величність з'явився на публіці і спростував усі домисли з цього приводу. Лікарі радили тимчасово відкласти усю роботу, але той продовжив займатися королівськими обов'язками. Хоч король і запевнив публіку своїм оптимізмом, у квітні 24-го в ЗМІ розповсюдилась інформація про різке погіршення стану його величності. Трохи згодом стало відомо, що пов'язано це із проходженням курсу променевої терапії. Зараз про стан короля нічого не відомо, але він активно займається державними справами.
Але що як із королем Карлом справді щось трапиться? Хто замість нього сяде на трон? Нині спадкоємцем британського престолу є принц Уельський, старший син короля і його першої дружини принцеси Діани Вільям. Сам принц разом із дружиною Кейт Міддлтон стали центром обговорень одразу після новини про хворобу короля. Запитаєте чому? А тому, що чутки не змушують нікого чекати. В мережі з'явилося купа дописів про те, що через стан здоров'я його величність збирається піти у відставку, а принц Уельський разом з дружиною готуються взяти на себе усі королівські справи. Крім того, Кейт наче збирається змінювати старі королівські правила разом з чоловіком на користь своїх трьох дітей. Це означає, що пара в майбутньому планує присвячувати мінімум часу державі, надаючи перевагу малечі. Водночас джерела з Букінгемського палацу зазначають, Кейт налаштована радикально. Вона наслідує приклад покійної королеви Єлизавети II тим, що зберігає спокій, попри всі труднощі. Тому статус королеви стане їй нагородою за все, що вона пережила. Відтоді, як Кейт стала частиною королівської родини, на її долю припало чимало випробувань. Скандали з Меган Маркл, дружиною молодшого сина короля, чутки про зради Вільяма, операції на черевній порожнині та боротьба із раком. Про кожен з пунктів зараз детально розповім, а ви поки підпишіться та напишіть у коментарях, чи слідкуєте за новинами королівської родини. Не будемо далеко відходити від Кейт та Вільяма. Розкажемо про хвороби 42-річної принцеси та можливу зраду зі сторони правонаступника престолу. У січні 2024-го Кейт перенесла операцію на черевній порожнині, а вже наприкінці березня стало відомо, що у принцеси онкологія. Проблему лікарі виявили під час післяопераційного обстеження. Дуже схожа ситуація, чи не так? Про хворобу Кейт повідомила у відеозверненні, втім деталей не розкрила. Тоді принцеса Уельська пішла з публічного простору, аби присвятити весь свій час здоров'ю. Попри те, що Кейт довелося відсторонитися від більшості своїх обов'язків, вона все ж таки кілька разів з'являлася на публіці, зокрема на параді на честь короля у червні та у чоловічому фіналі Вімблдона у липні. Цілих 9 місяців принцеса Уельська проходила курс хіміотерапії і вже у вересні 2024-го порадувала прихильників зворушливим відео, де повідомила: лікування завершено, і заявила, робитиме все, аби хвороба не повернулася. Багато хто з прихильників компліментами не розкидався, адже вважали промову принцеси нещирою. Причиною стало тривале замовчування стану здоров'я Кейт.
А ось вже 26 вересня в ексклюзивному інтерв'ю для NBC News молодший брат майбутньої королеви Джеймс Міддлтон вперше за 9 місяців публічно розповів про здоров'я Кейт Міддлтон після її перемоги над онкозахворюванням. У неї все добре, не мені розповідати від її імені, як все йде, але вона отримує всю необхідну підтримку та увагу, і, як і у всьому, потрібен час, щоб усе переварити. Наразі відомо тільки те, що після закінчення курсу хіміотерапії Кейт Міддлтон вирушила на відпочинок зі своєю другою половинкою – принцом Вільямом. Для багатьох біографів, істориків та експертів ця подорож є початком нової ери для майбутньої королеви. Змогли побачити Кейт вперше після одужання 22 вересня 2024 року. Папараці зловили її на пасажирському сидінні машини в той час, коли принцеса прямувала на недільну церковну службу. За даними видання The Sun, Кейт у компанії рідних, зокрема свого чоловіка принца Вільяма, короля Великої Британії Чарльза III та його дружини Каміли, вирушила до церкви Краті Керк, яка розташована неподалік Белморалу в Шотландії. Що відомо про можливі зради принца Уельського? Ще 2019-го мережу сколихнули чутки про коханку принца Вільяма. Олії у вогонь підлив епізод, в якому принцеса Уельська різко висмикнула плече, коли до нього торкнувся її чоловік. Тоді користувачі мережі підмітили, що цей момент дуже нагадує історію з життя Чарльза і Діани, які публічно вдавали ідилію, коли у їхніх стосунках була присутня зрада. Згодом у ЗМІ з'явилося ім'я ймовірної коханки. Нібито коханкою принца Вільяма є найкраща подруга Кейт Міддлтон леді Роуз Генбері. Генбері, до слова, є дружиною одного з близьких друзів Вільяма, 63-річного Девіда Джорджа Філіпа Роскенвіджа. І леді Роуз Генбері, і принц та принцеса Уельські чутки спростовують. Попри це, періодично вони з новою силою ширяться медіа. Принц Гаррі – член королівської родини, навколо якого виникають ледь не всі скандали, пов'язані із Букінгемським палацом. Поки принц Уельський, ймовірно, може зійти на престол під іменем Вільгельм V, принц Гаррі є у черзі на спадок аж п'ятим. Попереду стоять старший брат та його троє дітей, які теж мають королівські статуси, на відміну від дітей Гаррі. Згідно з правилами, встановленими королем Георгом V у 1917 році, діти та онуки монарха можуть отримати титули, але це не стосувалося правнуків. Водночас покійна королева Єлизавета II зробила виключення, які розповсюджувалися на дітей Вільяма, тому всі троє дітей старшого сина Чарльза вже мають свої статуси. Стосовно Арчі та Лілібет, дітей Гаррі, історія інша. Оскільки вони є онуками нового монарха, короля Чарльза III, то тепер вони мають здобути титули принца та принцеси. Втім, поки Чарльз III не наділив їх такими званнями. Принц Гаррі та Меган Маркл опинилися в центрі уваги після свого весілля 19 травня 2018 року. Багато хто вважав, що королева Єлизавета II не схвалить цей союз. Втім, її величність дала згоду на шлюб за умови укладання шлюбного контракту. Після одруження пара неодноразово порушувала королівські традиції. Меган Маркл створила низку конфліктних ситуацій, які викликали обговорення в суспільстві та медіа. Серед них заборона фотографувати її на стадіоні Вемблі. Також дружина принца Гаррі відмовилася від послуг королівських акушерів, а згодом взагалі не з'являлася з новонародженим сином Арчі на публіці. Однією з причин такої поведінки було небажання Меган показувати сина пресі. У 2020 році подружжя офіційно відмовилося від королівських обов'язків і підтвердило своє рішення королеві. У 2021 році стосунки Гаррі та Меган із королівською родиною погіршились. Подружжя дало інтерв'ю Опрі Уінфрі, в якому розкрило безліч скандальних подробиць королівської родини. Тоді заяви Гаррі викликали резонанс у суспільстві, а 2023-го він додав олії до вогню, випустивши мемуари «Спейр». Бестселер встановив рекордні продажі в перший день – 400 тисяч примірників у Великій Британії. У книзі Гаррі розповів спогади про смерть матері, принцеси Діани, про службу в Афганістані та недовіру до короля Чарльза та королеви Каміли. 2024 роком примирення не став. Стосунки членів королівської родини не потеплішали, навпаки, ще більше загострились. Взимку 22-го року стало відомо, що Гаррі судиться із британським урядом. Причиною стала відмова влади країни надавати принцу та його родині охорону під час перебування у Сполученому Королівстві. Тож у лютому 24-го світ сколихнула заява Гаррі про апеляцію. Ну а Чарльз III не поспішає миритися із сином, адже відновлення стосунків може і його втягнути у судовий процес. До речі, саме це і є причиною того, чому король навіть не бере слухавки від сина, не бажає вкотре чути від нього прохань про необхідну для нього допомогу. Але без позитивних новин для принца Сассекського теж не обійшлося. 15 вересня Гаррі святкував своє 40-річчя, а у подарунок отримав спадок від матері покійної королеви Єлизавети. Ще у 1994 році прабабця Гаррі та Вільяма створила спеціальний трастовий фонд, куди вклала 19 мільйонів фунтів стерлінгів для своїх правнуків.
За укладеними Єлизаветою правилами, гроші правнуки зможуть отримати по досягненню 40 років. Оце так спадок, правда? Більшу частину коштів жінка заповіла саме Гаррі, бо той матиме менше обов'язків у державі. Хоча біографи стверджують, якби королева мати знала про те, скільки проблем молодший принесе королівській родині, то викреслила б його зі свого заповіту. Частину спадку Гаррі отримав, коли йому було ще 21, решту зараз. Попри те, що молодшому сину короля дістався більший спадок від прабабусі, варто зазначити, наразі статки принца Сасекського та його дружини Меган Маркл становлять 11 мільйонів фунтів стерлінгів, а його брата, принца Вільяма, 1 мільярд фунтів стерлінгів. Крім того, королівська родина фінансово не підтримує Гаррі та Меган ще з 2020 року. Втім, це не завадило Гаррі та Меган цьогоріч придбати нову нерухомість. Подружжя у жовтні заволоділо будинком у Португалії. Нагадаю, в них є ще один маєток у Каліфорнії. Його пара придбала 2020-го за майже 15 мільйонів доларів. Втім, не дарма герцог та герцогиня купують маєтки, адже влітку 2023-го Чарльз III остаточно виселив молодшого сина та невістку з королівського Фрогмор-котеджу, куди вони, ймовірно, ніколи не повернуться. Тож, чи вдасться принцу Гаррі налагодити стосунки із королівською родиною? Напишіть свою думку у коментарях. З вами був канал OBOZ.LIFE. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись, аби не пропустити найсвіжіші новини про королівську родину.